Доброго дня, друзі! В сьогоднішньому огляді розглянемо три хати в селі на продаж. Приємного вам перегляду. Продається будинок в селі Дем'янківці Дунаєвецького району Хмельницької області. Загальною площею 85 квадратних метрів. В будинку є електрика та центральний водопровід, всередині 4 кімнати. Газ не підключений, санвузол знаходиться на подвір'ї. Вартість будинку 7 тисяч доларів. Це оголошення власника. Переходьте за посиланням під цим відео, номери телефонів власників будинків будуть в оголошенні. Загальна площа ділянки складає 25 соток, на території є велике подвір'я, город та садок, на ділянці є гараж та погріб. Будинок огороджений гарним дерев'яним парканом. Знаходиться в гарному місці з красивою природою, неподалік є ліс та протікає річка Студениця. В селі є магазини та церква. До найближчого міста Дунаївці з всією необхідною інфраструктурою 5 кілометрів, до Хмельницького 69 кілометрів. Друзі, детальніше розглянемо будинок ціною 6200 доларів. Це цегляний будинок з утепленими стінами, в хаті знаходиться три кімнати, а загальна площа хатинки складає 70 квадратних метрів. Із комунікацій, в хаті газ та електрика, опалення газове. Воду в будинок, на жаль, не заведено. Санвузол знаходиться на подвір'ї. Майже по всьому будинку поставлені металопластикові вікна. В хаті та на подвір'ї потрібно навести трошки порядку, а взагалі будинок досить симпатичний. Загальна площа території складає 30 соток, це оголошення, яке опублікував власник цієї домівки, посилання на оголошення буде в описі під цим відео. Є великий город, на ділянці є ще підвал та другий цегляний будинок. Власник домівки вказує, що будинок продається в селищі міського типу Чемерівці. В Чемерівцях є вся необхідна інфраструктура, школа, дитячий садок, лікарня, магазини, супермаркети, кафе та багато іншого. Наступним в огляді розглянемо будинок вартістю всього лише 2700 доларів. Це оголошення власника, переходьте за третім посиланням під цим відео. Будинок загальною площею 53 квадратних метрів, в хаті є електрика, централізована вода та газ відсутні, на подвір'ї є криниця. Опалення пічне, дровами. В хаті знаходиться 4 кімнати, є меблі та холодильник.
На ділянці потрібно навести деякий порядок, але в цілому в будинку за такі гроші все досить пристойно. На території є город та садок з молодими, плодовими деревами, також господарчі забудови. Туалет знаходиться на подвір'ї. Домівка знаходиться в селі Загінці Хмельницької області. До міста Хмельницького 33 кілометри. Недалеко від дому є ліс і річка. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.